Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Працюємо по старій накатаній схемі. Сьогодні трошечки понеділок день важкий. Кажуть, що кораблі не виходять в море, ну але треба було вийти в море. Позвонили хлопці, тут недалеко треба було забрати автомобіль УАЗ. Хоч хтось каже, це чермет, але є такі автомобілі в підрозділах, і хлопці передвигаються, тому що на всіх, так сказати, пікапів, ну, не вистачає. І колеса, які є, такі є, і все-таки лізе воно там, чмиха прихає, але потребує ремонту. І я дякую е, тим людям, які також беруться за ремонт. Наша задача була, хлопчина подзвонив, ми поїхали з Сашою, його залегали, витягнули на лафет, тому що він не заводиться, і притягнули в місто Березань на ремонт. Ну а ми працюємо далі. У нас на ремонтах зараз два на Т О автомобіля, два на ремонтах, там в один капітальний ремонт двигуна, це автомобіль Віто, і один там топливна, форсунки, бак зняли, ну тому що щось не те залили. От, з двісті сорок другої. Ну а також збираємо сімдесят друга, п'ятдесят восьма, сто тринадцята на автомобілі. Автомобілі вже є, тільки не вистачає коштів. Так що працюємо. Ну а також хотілося підтримати Коляна, нашого шиномонтажника, який перевзув тільки нам десь в районі п'ятдесяти автомобілів. Ми їх вже купили п'ятдесят три, передали. І на даний момент зараз у нас ще є три. У Березані є ще авто після ремонту, яке також передається у підрозділ, де несе службу Олексій Саєнко. І також доробляють автомобілі сто сімнадцятої бригади, яка, на жаль, зіткнулася з танчиком і там бочину. Дякую Оксані і Роману Цюбко. Тобто підтримують. Я розумію, що такі відосики не кожному заходять, ну але як є, так є. Я живу сьогоденням і розумію, якщо не утримувати там ворога, то він прийде сюди і він не буде питати, хочеш ти служити, не хочеш ти служити, хочеш ти робити, не хочеш ти робити. Тобто в них свої правила, тобто в них їх нема, не існує. Ну а на даний момент зараз прилив вже додому, наче нічого не робив, а вже батарейки посідали. Хоч там кажуть, кораблі в море не виходять в понеділок, ми вийшли, виконали поставлену задачу. Не забувайте писати коментарі, не забувайте ставити лайкусики, це для мене дуже важливо. І напишіть мені, будь ласка, чи правильно ми зробили, що підтримали нашого Колянчика. Ну, я рахую, що так. А ви напишіть свою точку зору. Хтось там скаже, ай, це ж не військовий. Ну, але у нього батько військовий, який, на жаль, на реабілітації, який виведений поза штатом, який на сьогоднішній день, ну, так сказати, нікому не потрібний, крім своєї родини. Ну, на жаль, це є сьогодення і це не є секрет. Я туди сильно не лізу, але ми працюємо далі. І зараз, приїхавши додому, Леся Петрівна там з Надією Анатоліївною начиняють ковбаску, завтра буде коптиця. Ну, а ми зараз будемо з вами е, так сказати, вигружати коптилочку. Коптилочка Древос, невеличка реклама, сама хренова коптілка, яка тільки існує в природі. Це деякі там глядачі мені пишуть. Але ця хренова коптілка, яка найгірша в природі, працює вже в нас на протязі, мабуть, вже п'ятий рік. Так що справляється, є свої плюси, є мінуси. Це так само, як УАЗ і Л двісті. Хтось їздить на УАЗі і нормально привикає, ну а хтось їздить на Л двісті чи там на іншій машині. Так що поганих речей не буває. І для тих, хто там мені пишуть, що вона мені попала на шару, ні. Ми її купували, ще хто пам'ятає, для Сергія Молодшого, який служить третій рік. І для тих людей, які мені говорили, може він у Бахмуті там, чи де, немає е, різниці, де моя дитина служить, але він вже служить чи, да, три, три роки вже буде. Тобто, ну, і йому двадцять два роки. А комусь, ну вибачте, не будемо цю тематику піднімати. Тобто, кому цікаво, е, то хай цікавиться своїми нюансами, своїми проблемами. Ну, а це моя дитина, я хотів би, щоб вона також була вдома, тому що хтось двадцять два роки він не призивається, дозвол на зброю до двадцяти п'яти років не можна взяти, а от воювати із дев'ятнадцяти років можна. Ну, то вже тринадцяте питання, це бюрократія, дурна схема, дурна система, але ми працюємо і ми не можемо ослабити підтримку наших захисників. Хтось збирає на еф пі ві-дрони, це дуже-дуже важливо. Якби кожна родина, яка має можливість хоча б по одному дрону в місяць купувала українці, це було б дуже-дуже-дуже круто. Ну а також є добрі і щирі люди, які працюють в розвитку і допомагають нам там ще в деяких напрямках. Нам ще треба три реби. От, на жаль, це теж таке питання актуальне і дуже-дуже важке. Але на сьогоднішній день треба дуже срочниково. Автомобіль сімдесят другу бригаду, перший бат. На жаль, відеозвернення немає, але я думаю, що ми відженемо і покажемо, кому ми передамо. Я просто по-іншому не можу. Так що, друзі, ну а на даний момент коптілочка Древос, рулить, все пучком, все чинчинарем. Задача моя сама проста. Я, в принципі, ці всі моменти не вникаю, як воно, що воно там робиться. От. Леся Петрівна, як казав один чоловік, саме головне, щоб була сіль в маринаді. От, і все буде, і, і, і все буде чинчинарем. Все остальне не відчувається. Ну, але от така красота ми маємо на даний момент. Ще це все діло гаряче. От, зараз повитягую щупи. Щупи для того, щоб температуру міряти в кожному із продуктів. Хтось, ну, тут, наприклад, є кусочки м'яска і є кусочки, оба, сразу оба падає, оба впав прямо в жир, чуть би мені очі не залило. Там мене Леся Петрівна побачила, були б мені вирвані очі. Так що отакий шматочок м'яска копчений. І ми зараз працюємо, зараз бігенько повикладаємо це все діло. От, падає. Ну, падає там лоточок у нас для жиру. Все це діло обшите оцинковкою. От.
Хорошо миється. І навіть коли там коптиться риба, то в принципі доволі непогано собі взяли хорошої, хорошим миючим і це все діло заділали. Так що ну, це такі шматки сала від передків. Тобто ми те, що жорсткішеньке, ми його завжди маринуємо і коптимо. Хоч тільки що їв шматочок сала, доволі такий добренький. Це із передньої частини. Хто дивиться мої відосики. От, так що такі справи. Ну, ушки поїдуть, мабуть, цей раз, якщо все буде добре, тому що ми будемо їхати в підрозділ, де е, несе службу наш Славунька Лаврентієв. Е, хто пам'ятає, ми починали з них і допомагали купувати перший автомобіль. Він ще й досі працює. Це дуже важливо для мене, тому що це надихає працювати. І більшість автомобілів, які ми передали, вони працюють і закріплені за тими хлопцями, яким ми їх передавали. Тобто вони цілі. Тому що як там гуртове, воно чортове, ну а так працює. Тільки довіреним особам передають, ну якщо це у відділенні там вісім чоловік, вони там вже самі розбираються. Так, Леся Петрівна казала ці трубочки забрати, от, і віднести її. Я думаю, що в один тазик я все не заберу. Так, ушки ще знімаємо. Ушки поїдуть до Славуньки. Хто там у нас переживає, що ми не доїжджаємо до Славуньки, ну не завжди можна побачити всіх хлопців. А може зараз розподілю, да і все упру, але потім буде казати, що ти очі вирячив, преш. Так що є отакі шматочки сала при цього саме заділені з мішковинкою, замариновані і смачненькі. Так що прошлу партію там Леся Петрівна частково продала, частково ми роздали хлопцям. Якщо є така можливість, то кожна людина, яка працює, вона може від себе відділити, але для когось це дивно, що як це так можна комусь давати безкоштовно. Ну, ми все життя так жили і все життя так, така в нас була думка. Так що купа, купа сала. Ну, тільки саме головне, це літо зараз починається, Леся Петрівна в літній період, ну, сильно часто не коптить, хоч вона казала, що не буде коптити, тому що жара, але все одно коптить. От, і вакуумує. Ну, от такий тазик получився. Не знаю, яка тут загрузка. Це у нас коптілка йде, вона пишеться на п'ятдесят кілограм. Ну, п'ятдесят кілограм сюди не влазить. Ну, але працює і доволі непогано. Нагрузив, звісно, таку таку купу, це просто капець. Так що, друзяки, отакий получився у нас відосик. Не забувайте підтримувати наших захисників, не забувайте працювати, не опускати руки, хоч реально хочеться забити на все.
Ну, але мусиш робити, тому що іншого виходу нема. Але як представиш, що ця вся гидота сунеться сюди і хоче знищити нашу державу, хочеться просто рвати і метати. Так що на цьому буду завершувати відосик. Пишіть коментарі, ставте лайкосики. От. Ну а по коптілці вона хороша тоді, коли вона у вас є. Немає різниці, чи ви її самі зробили, чи ви її придбали. А вже коли ви працюєте на одній чи на іншій, у вас є порівняння. Ну а в нас його немає. Але мені подобається ця продукція, яку робить Леся Петрівна. Так що все, друзі, буду внести, нести в нашу кухню номер один, е, номер три е, для охолодження. Там працює кондиціонер, температура сімнадцять градусів, охолоне, але Петрівна потім вже з ним зробить все те, що потрібно. Так що на цьому буде все. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я і до красота. Всім пока-пока.